Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні такий зовсім коротенький відеоролик на тему глушників на техніку МТЗ, ЮМЗ. В сьогоднішньому відео хочемо запропонувати вам досить хороші якісні глушники на даний вид техніки від українського виробника, повністю аналог білоруських по виготовленню. І так, є у нас три види висоти на D240, є висотою 930 мм, ось такого типу. Далі в нас йде 1150 мм і 1370 мм висоти. І є на D245, він тільки є в одному виконанні ось такого варіанту, самий крайній справа. Досить хороша, гарна якість, йде в комплекті з ось таким от хомутом. Гарно все виготовлено, досить якісно, гарно. Ось так. Ці, що вищі, вони йдуть зразу трошечки посилені. Короткий йде звичайний. Ось так. Ціни на дані глушники я залишу зараз під відео ссылки на сайт. Тобто там ви можете ознайомитися з ціною, скільки який вартує. Висилаємо новою поштою, накладним платежем, до вас приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.